Що? Що? Що трапилось в нас з вами тут, на вулиці Європейській? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Самі все бачите, чому сюди приїхали. Тут взагалі немає шматка вулиці тупо, тому що дерева корінням вже проросли назовні всі ці березки. І ось тут, і ось там, і ось тут не впади. Дерева – це, звичайно, прекрасно, але тільки в тому випадку, якщо вони не вилазять назовні, заважаючи людям ходити. Тут реально ні проїхати, ні пройти. Ми в курсі, що тут стихійна торгівля квіте і що всім по барабану, що тут це коріння. Але ну не повинно так бути. Це ж не єдина вулиця в Одесі, де така от фігня. Слухай, це вже просто реально немає наполовину покриття ніякого, тому що дерева ростуть. Ну, господарники в нас просто від Господа Бога. Що ті, що займаються деревами в Зелентресті, що ті, що займаються дорогами в міських дорогах. КП. А заразом з ними і департамент, напевно, міського господарства. Це ж, очевидно, вони повинні наймати підрядників для того, щоб латати асфальти і так далі. О, будь ласка.
Да, я здесь вот надо бы было починить, потому что я нормально упал посреди ночи, просто не видел.
Поняли, все? Департамент міського господарства, Біржева. Людина впала, перечепилася. А як тут можна не перечепитися? Тут можна поламати ноги, роги. А люди, яких наймаються все латати, не виконують свою роботу або кладуть собі в кишеню. І от ми, пожалуйста, за деревами ніхто не дивиться, за тротуарами ніхто не дивиться. Навіщо? Зато приїжджають туристи такі: ай, яка красива Одеса. Де? Одна з центральних вулиць від ЖД тягнеться. До привоза люди ходять і милуються на всю цю нашу красу. Що? Передаємо ще раз вітання всім тим, хто нічого не робить у нас там на Біржевій. І якщо ви знаєте, дорогі одесити, гості міста, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть ноги, бережіть голови, бережіть себе. Па-па.